Туманний Лондон кінця дев'ятнадцятого століття. Під світлом газових ліхтарів гуляють легенди про геніального детектива Шерлока Холмса, чиї аналітичні здібності здаються надлюдськими. Але чи задумалися ви, звідки сер Артур Конан Дойл взяв натхнення для свого найзнаменитішого героя? За цими історіями стоїть реальна особа – професор Джо Белл, шотландський лікар, який міг розгадати чужі секрети, лише подивившись на людину. У сьогоднішньому відео ми поринемо в таємницю геніального прототипу Холмса та відкриємо його справжній образ. Отже, ви на каналі «Насправді», де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, таємничими організаціями та багато чим іншим. Підтримати мою працю можна простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. Також хочу подякувати тим, хто підтримує нас через спонсорство на Youtube. А тепер влаштовуйтесь зручніше і давайте дізнаємося, що було насправді. Лондон кінця дев'ятнадцятого століття був містом контрастів. Густий туман, що оповивав вулички, ледве дозволяв розгледіти газові ліхтарі, які кидали примарне світло на старовинну бруківку. Серце Британської імперії вражало своїм багатством: розкішні театри, бали та модні салони. Але поряд із цим нетрі, де бідність і злидні стали частиною повсякденного життя. У таких районах, як Вайтчапел, кожен боровся за виживання. Злочинність тут була настільки звичною, що на неї вже майже не звертали уваги. Але влітку тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року навіть мешканці Вайтчапела здригнулися. Коли вулиці району стали місцем жорстоких убивств, Лондон охопила паніка. Жертви, жінки з низькою соціальною відповідальністю, були не просто вбиті, а понівечені до невпізнання. Газети вибухали сенсаційними заголовками: «Монстр із темряви», «Жах у Вайтчапелі», «Хто наступний?». Так в Англії з'явився серійний убивця, якого хрестили Джеком Різником. Вперше це ім'я з'явилося у листі, нібито написаному самим убивцею. Цей псевдонім став символом терору. Поліція працювала в умовах відсутності чітких доказів і сучасних методів. Розслідування загрузло у безвиході, а вбивця продовжував діяти. У відчаї детективи звернулися до незвичайної людини, яка, можливо, могла знайти слід там, де інші були безсилі.
Джозеф Белл, професор медицини в Единбурзі, був відомий своєю здатністю робити неймовірні висновки на основі найдрібніших деталей. Його лекції для студентів стали легендою. Белл міг із одного погляду визначити професію, походження та звички незнайомця. Але його талант не обмежувався виступами перед аудиторією. Белл був переконаний, що наука може стати ключем до розкриття злочинів. У часи, коли криміналістика лише зароджувалася, він вивчав токсикологію, хімію, патологію та аналіз почерку, створюючи новий підхід до розслідувань. Белл вже розслідував кілька відомих справ і посадив п'ятьох людей до в'язниці. Він наполягав на анонімності, і лише одиниці знали про його реальну діяльність. Але незабаром один молодий чоловік витягне Белла з тіні. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році молодий Артур Конан Дойл, студент медичної школи Единбурзького університету, вперше потрапив на лекцію професора Белла. З того моменту харизматичний наставник став для нього прикладом. Конан Дойл виріс у бідній ірландській католицькій родині, страждаючи від домашніх проблем через пияцтво батька. Університет став для Артура порятунком, а заняття з доктором Джо Беллом – справжнім відкриттям. Белл, відомий своїм методом дедукції, демонстрував студентам, як уважне спостереження та логічні висновки можуть розкрити несподівані деталі. Одного разу Белл визначив, звідки прийшов пацієнт лише за червоною глиною на його черевиках, і встановив його хронічний алкоголізм за зовнішніми ознаками та пляшкою, яка виглядала з кишені. Ці навички глибоко вразили Конан Дойла. Пізніше він перекаже цей випадок у повісті «П'ять апельсинових зерняток». Одним із найцікавіших випадків знайомства Белла з темним світом злочинності було розслідування по справі Шантреля, до якої його залучив його старий приятель, інший експерт, доктор Генрі Літлджон. До цього Белл вже надавав йому консультації щодо інших справ та був, мабуть, одним з перших, хто використовував розтин для розкриття злочинів. Тож другого січня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року Беллу довелося розв'язати загадку, яка могла б стати справою для самого Шерлока Холмса. Події розгорнулися в будинку Ежена Шантреля, заможного французького лінгвіста з Едінбургу. Хоча він сам не був моногамним, але він дуже ревнував свою дружину Елізабет, якщо вона навіть на мить звертала увагу на інших чоловіків.
Того ранку Елізабет несподівано була важко хвора. Вона перебувала без свідомості, з слабким пульсом і нерівним диханням. На виклик разом з лікарем запросили Джо Белла. Шантрель пояснив, що увечері Елізабет почала відчувати погіршення, майже не торкалася їжі і пішла відпочивати. Вранці служниця почула, як вона стогне в ліжку, і розбудила його. Коли Шантрель увійшов до її кімнати, він почув булькаючі звуки і помітив сильний запах світильного газу. Він наказав служниці закрити задвижку і покликати лікаря. Все вказувало на те, що жінка отруїлася через витік газу, проте Белл помітив деякі аномалії. На подушці були сліди блювоти, але для отруєння газом це було незвично. Під час отруєння газом запах від дихання жертви повинен був бути схожий на дим, але запах не був присутній. Белл також помітив, що жінка лягла спати сама, а не була отруєна під час сну, як це зазвичай буває при отруєнні газом. Використовуючи лише свої спостереження, Белл припустив, що отруєння сталося не газом. Елізабет забрали до лікарні, де вона і померла того ж дня. Під час розтину Белл не виявив характерного запаху газу, а отруєння оксидом вуглецю, який міститься в газі, не підтвердилося. Белл став підозрювати, що Елізабет отруїли чимось іншим, наприклад, опіумом, який викликає зупинку дихання. Розслідування виявило, що незадовго до смерті дружини Шантрель закупив тридцять пляшок опіуму. Результати хімічного аналізу блювоти на подушці також підтвердили наявність опіуму. Ежен Шантрель був заарештований. Судові засідання привернули велику увагу, оскільки вбивцею був визначений освічений чоловік. Ця справа викликала загальний інтерес в Единбурзі, оскільки вбивцями зазвичай були якісь грубі й неосвічені люди, а тут, навпаки, поважний джентльмен. Але який у нього був мотив? Виявилося, що за кілька місяців до цих подій він оформив поліс страхування життя на тисячу фунтів стерлінгів на випадок випадкової смерті місіс Шантрель. Тож справа була не тільки в ревнощах, а й в грошах. Після ретельного судового процесу Шантреля засудили до повішення. І цього разу Белл залишився у тіні. Усі докази замість нього у суді надавав Літл Джон. Це дуже нагадує поведінку Шерлока Холмса, коли всі лаври по розкриттю справи забирав інспектор Лестрейд.
Для молодого і вразливого Артура Конан Дойла час навчання у доктора Джозефа Белла був обраний якнайкраще. У цей період Белл зробив його своїм помічником, зберігаючи при цьому професійну дистанцію. Строгі вікторіанські норми взаємин між учителем і учнем ніколи не були порушені. Холодні манери Белла залишили помітний відбиток у прозі Конан Дойла. Артур працював із Беллом майже рік. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році він здобув диплом і залишив Единбург. Після цього він відкрив медичну практику в містечку Саутсі, Англія. Початок був нелегким. Кількість пацієнтів була малою, а прибуток ще меншим. Щоб звести кінці з кінцями, Конан Дойл почав писати оповідання. Навесні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року його охопило натхнення. Англійська преса того часу була переповнена повідомленням про непрофесіоналізм поліції. Поліціянти часто поспішали із висуненням звинувачень, інколи навіть спотворюючи факти, аби довести чиюсь вину. Тож створення Шерлока Холмса стало, так би мовити, відповіддю на некомпетентність поліції. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Конан Дойл опублікував першу повість про детектива, котрий стане легендою – етюд у багряних тонах. Читачі і критики були у захваті. Протягом першого року було продано сорок тисяч примірників. Утім, ніхто ще не знав, що великий детектив був списаний із реальної людини. Не знали цього і представники Скотленд-Ярду, коли зверталися до Джо Белла за допомогою у розслідуванні злочинів Джека Різника. Джек Різник став найвідомішим серійним убивцею в історії. Його здатність уникати поліції вражала сучасників, і навіть найдосвідченіші детективи Скотленд-Ярду здавалися безсилими. Після успіху в справах Енджина Шантреля навички Джо Белла стали відомі навіть поза межами Единбурга. Скотленд-Ярд передав йому всі документи, пов'язані зі справою невловимого маніяка. Белл взявся до справи разом зі своїм найближчим колегою, доктором Генрі Літлджоном. Вони почали зі створення психологічного портрета злочинця, аналізуючи письмові докази, включаючи сумнозвісний лист з пекла. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Скотленд-Ярд отримав тисячі листів на тиждень, у яких різні особи стверджували, що вони Джек Різник, але тільки кілька з них вважалися справжніми. Белл і Літл Джон, використовуючи методи аналізу свого часу, досліджували почерк і зміст листів, щоб визначити психологічний профіль злочинця. Вони зосередилися на поведінкових та особистісних рисах, які могли б допомогти звузити коло підозрюваних. Вони обмінялися своїми висновками і зробили приголомшиве відкриття. Імена, які вони записали як неймовірних підозрюваних, збіглися.
Серед основних підозрюваних були Арон Космінський, психічно хворий житель Вайтчепелу, який ненавидів жінок, Михайло Острог, російський лікар із кримінальним минулим, Монтегю Друїд, адвокат і джентльмен із Лондона, який мав психічні розлади, мабуть, самий неочікуваний з усіх підозрюваних. Хоча Белл склав звіт для Скотленд-Ярду, згодом цей документ зник. Ймовірно, ми ніколи не дізнаємося, кого саме Белл назвав Джеком Різником. Проте історики припускають, що його вибір міг зупинитися на Монтегю Друїті. тридцять першого грудня тіло Друїта виловили у Темзі. Його кишені були наповнені камінням, що вказувало на самогубство. Цікаво, що після його смерті вбивства Джека Різника припинилися. Існує припущення, що Белл вказав на Друїта як на вбивцю, і це могло стати причиною його самогубства. Белл, однак, ніколи не дізнався, чи дійсно він правильно встановив особу Джека Різника. Більшість серійних убивць продовжують свої злочини, поки їх не заарештують або не зупинять іншим чином. Тому припинення вбивств після смерті Друїта може бути додатковим доказом його вини. Проте без звіту Белла і переконливих доказів справа Джека Різника залишається однією з найбільших загадок кримінальної історії. Треба ще додати, що існують сучасні приватні дослідження на основі аналізу Д Н К, які приписують вбивства Аарону Космінському. Однак їхні результати не підтверджені незалежними третіми особами і критикуються деякими вченими. У липні тисяча вісімсот дев'яносто першого року популярний журнал The Strand Magazine замовив Артуру Конан Дойлу шість оповідань про Шерлока Холмса. На той момент наклад журналу становив близько триста тисяч примірників. Проте після початку публікації історії про Холмса популярність видання злетіла, і тираж зріс до п'ятсот тисяч, продовжуючи невпинно зростати. Читачі по всій Англії були зачаровані дедуктивним генієм детектива. Однак найвеличніше досягнення Конан Дойла залишилося менш відомим широкій публіці. Він адаптував наукові методи медичних досліджень і застосував їх до процесу розслідування злочинів. Завдяки цьому Шерлок Холмс і його прототип доктор Джо Белл проголосили початок нової епохи, яка зараз відома нам як судово-медична експертиза. На піку слави Артур Конан Дойл відкрито висловив вдячність своєму вчителю. Він розповів журналістам, що доктор Белл став прототипом для створення Шерлока Холмса.
Це откровення викликало неабиякий інтерес у преси. Белла миттєво зробили знаменитим, і його прозвали справжнім Шерлоком Холмсом. Усі місцеві газети Единбурга брали у нього інтерв'ю, і його образ як моделі для Холмса став широко відомим. Однак слава, принесена Конан Дойлом, стала для Белла не лише благословенням, а й тягарем. Преса перенесла холодний і розважливий образ Холмса на самого Белла, що створило враження про нього як про людину без серця. Незважаючи на це, популярність Шерлока Холмса неможливо було зупинити. Оповідання Конан Дойла перекладалися десятками мов і продавалися по всьому світу. Водночас Белл продовжував працювати до шістдесяти чотирьох років, а потім вийшов на пенсію, оселившись у своєму елегантному сільському маєтку. І тут життя ще раз відобразилося в мистецтві. В оповіданні «Його прощальний уклін» Артур Конан Дойл відправляє Шерлока Холмса на спокій у село, де він займається бджолярством. Ця сюжетна лінія перегукується з реальним життям Белла, який завершив свої дні далеко від міської метушні. Доктор Джозеф Белл помер у тисяча дев'ятсот одинадцятому році у віці сімдесяти чотирьох років. Белл, хоч і залишився у тіні свого літературного двійника, вплинув на цілу епоху. Його спадок продовжує жити в сучасних лабораторіях судово-медичної експертизи по всьому світу і, звісно, в образі Шерлока Холмса, детектива, який ніколи не помре. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.